Хотіла би почати зі статті про українофобські заяви Трампа. Він там говорить про те, що Україна – це частина Росії, я нагадаю, повністю корумпована така країна, і в якій повно жахливих людей. От, власне, чи він справді так думає, чи це така орієнтація на Росію? Бо, ну, загалом дивно чути такі речі, такі слова від, від політика, якого самого звинувачують у всіх, ледь не у всіх смертних гріхах. Від сексуальних домагань до шахрайства.
Знаєте, Мальва, я думаю, що е, зараз це обговорювати, ну, робити просто якусь, е, ну, може, додаткову е, рекламу тут йому в Україні. Я думаю, що цього зараз е, явно не потрібно робити і е, обсмоктувати, вибачте за слово, на різні е, такі от речі, ну, воно, мені здається, просто не має ніякого смислу. Е, І знову ж таки, я е, неодноразово наголошував на тому, що допоки американська Феміда не розбереться з Трампом, говорити про якісь перспективи його майбутніх політичних кроків буде передчасно. Зараз якраз наступає оцей самий вирішальний період, коли е, е, ну, будуть вже не тільки розглянуті, але й доведені до фіналу кілька е, судових розслідувань, е, всі спроби е, захисту Трампа відтягти це аж до виборів е, зазнають невдачі. Е, вже по багатьох випадках сформовані е, журі присяжних. Одним словом, справа, е, хоч і не дуже швидко, але все одно невпинно рухається до розв'язки. От коли вона відбудеться, от тоді, я думаю, буде сенс поговорити, чи, е, е, чи, чи згадувати всі його ці речі, чи не згадувати. Але те, що на свого часу він був антиукраїнсько налаштованим, ну, це правда, це, це, це теж те, що, як кажуть, уже з історії не, не, не викинеш. Але ж ви так само побачили в цьому сюжеті, хто йому розповідав про те, що Україна найбільш корумпована країна. Найбільший корупціонер світу, я думаю, тут по-іншому не скажеш, Путін. Ну, а оскільки ви так само згадали, що і сам Трамп далеко не ангел, ну, то, знаєте, кажуть, що у них рибак рибака, ну, а далі, ви знаєте, продовження.
От ми маємо е, таку свіжу інформацію з голосування. Це теж, власне, така тема дня – голосування допомоги Україні в Сенаті. Е, і Видання The Guardian пише про те, що процедурне голосування щодо пакетів допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню відклали через скарги кількох республіканців на те, що вони не можуть пропонувати правки. Голосування мало розпочатись о двадцять першій за київським часом. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер закликав законодавців ухвалити законопроект про іноземну допомогу якнайшвидше. Він зазначив, що голосування розпочнеться о тринадцятій, тобто о двадцять другій за київським часом. Як вважаєте, що відбувається? Чому такі проблеми? Бо так якось виглядало, що начебто, ну принаймні у вас, не знаю, от у нас, також питаю вас, не було начебто вже якоїсь такої інтриги, і було зрозуміло, здавалося, що не має бути ніяких питань, і голосування мало би відбутись позитивно. Чому вони його затягують і вносять якісь?
Ні, ну, Маю, давайте ж будемо теж все-таки об'єктивними. Це ж не машина для голосування типу Держдуми, де вноситься пропозиція і ніхто не обговорює, піднімають руки. Це нормальний демократичний процес. Люди мають право на те, щоб поставити запитання, виступити, внести якісь правки. Правда, ну, ще вчора чи позавчора говорили про те, що це має мати доволі формальний характер, тому що на внесення правок там відводили десять хвилин чи, не, чи трошки більше. От. Ну, але ж завжди знайдеться хтось, хто захоче трошечки полоскотати нерви. Але я, чесно кажучи, не думаю, що щось може піти не так, тому що Сенат, власне, вже проголосував за ці всі речі вже два місяці тому назад, в лютому, в лютому цього року. Тому не проголосувати ще раз за те ж саме, тільки під іншою, так би мовити, вивіскою, ну, я думаю, такого зробити вже Сенат не зможе.
Ну, ми будемо стежити за тим, що відбувається у Сенаті, а поки що йдемо до іншого. Канцлер Німеччини Олаф Шольц після візиту в Китай зробив цікаву заяву. За його словами, близькі до Р Ф країни теж мають сумніви, що війна в Україні має якийсь сенс для Росії. Як вважаєте, його висновок такий саме після розмови із Сі Цзіньпінем?
Ну, ви знаєте, для будь-кого, хто дружить з здоровим глуздом і остаточно не захворів на психічні захворювання, ну, для того цілком зрозумілим є висновок про те, що ця війна, вона є, ну, фактично фатальною для Російської Федерації. Тобто, чим далі, тим більше в світі розуміють, що Путін насправді не зміцнить цю недоімперію, а він її угробить.
Тільки для Путіна це не зрозуміло. Ну, але, ну що ж, я думаю, що це добре, тому що в кінцевому рахунку він доведе е, цю Росію до її логічного фінішу, до розвалу. Е, тому і очевидно, що країни, які хоч і начебто формально є союзниками Росії, е, але ж вони тверезо <clears throat> оцінюють ситуацію, розуміють, що вона для Путіна буде стовідсотково програшною. І от зараз останні рішення наших західних партнерів, ну і знову таки очікуємо, що сьогодні так само буде позитивне рішення і в Сенаті, і рішення європейців, британців, ну, власне, кожної європейської країни, ну, крім хіба що там Словаччини чи Угорщини, але це окрема історія. А всі інші цивілізовані країни, вони ж чітко і ясно не лише говорять, але нарешті починають і робити дуже серйозні, серйозні кроки вперед. Так що, ну, з якого боку не подивишся, картинка є доволі простою і зрозумілою. Ну, крім е, тих людей, хто балансує е, між шизофренією і параноєю. Ну, але це вже до лікарів.
От тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Китаю двадцять четвертого — двадцять шостого квітня має намір попередити про каральні заходи з боку Білого дому, якщо Пекін не прики... не припинить постачати Росії військові технології. Про це пишуть Financial Times і Bloomberg. Це може змінити позицію Сі Цзіньпіна?
Думаю, що принципово ні, але в деяких тактичних справах так. Тому що, бачите, Сі Цзіньпін Сі Цзіньпінем, а інтереси китайського бізнесу, вони все-таки теж не можуть не враховуватися. І якщо американці реально оцими вторинними санкціями змусять китайські ті ж самі банки відмовлятися від економічних контактів з Росією, якщо вони припинять свої трансакції до Росії і з Росії, ну то це означатиме справді для останньої дуже-дуже негативні наслідки, тому що Китай фактично залишився єдиною крупною державою, яка поки що рятує Росію, купуючи у неї її товар. Якщо це буде, ну, щонайменше ускладнено, а тим більше припинено, ну, то тоді, тоді ситуація може для Росії виглядати доволі-доволі сумною. Тому думаю, що Блінкен в Китаї якраз і намагатиметься, чи намагався вже пояснити, що Такий курс Китаю буде, власне, шкодити самим національним інтересам цієї країни. Чи йому це вдасться і якою мірою, будемо дивитися, бо очевидно, що Росію захищає сьогодні саме Китай. Все інше – це, ну так би мовити, дрібнота. Це те, що може щось там додавати, але це не є вирішальним. Китай в цьому плані грає головну роль.
От США передадуть допомогу Україні. Велика Британія заявила про масштабний пакет підтримки. Євросоюз таки протягнув п'ятдесят мільярдів для нашої країни. Тобто, якщо відштовхуватися від фактів, а не від політичних заяв, то союзники твердо підтримують Україну. І чи може це вплинути на бажання Путіна таки завершити війну, розуміючи усю її безперспективність?
Ну, Путіна змусить задуматися про завершення війни лише один результат. І цей результат має бути показаний на полі бою. Я думаю, що перший дуже потужний дзвіночок для Путіна буде тоді, коли Крим буде відрізано від постачання, коли російський гарнізон, ну, умовно названий, в Криму, припинить можливість реально воювати, коли там будуть знищені всі опорні пункти, маю на увазі військові аеродроми, склади озброєнь, центри управління, ну весь цей комплекс, який потрібен для того, щоб вести війну. І коли цей гарнізон зрозуміє, що йому треба або здаватися, або відходити, от це буде перше, перше серйозне китайське попередження, коли сказали. От якщо він на це не зреагує, а потім буде друге і третє, коли Крим просто справді складе зброю і підніме руки, ну от тоді вже ситуація, я думаю, для Путіна перейде в стан катастрофічної. А далі, ну далі за, за, як кажуть, книжкою поганий, слабкий Путін, він нікому не потрібний, його треба міняти, ну і все пішло-поїхало.
А колишній генпрокурор Юрій Луценко заявив, що Британія погодила призначення Валерія Залужного послом України. Чи вам щось відомо про це і які виклики будуть стояти перед колишнім головнокомандувачем в Україні, яка і так потужно підтримує Україну?
Ну, знаєте, вже в той, в той самий день, коли інформація про те, що е, генерал Залужний е, буде номінований на цю посаду, я сказав, що я Таку думку підтримую. Мені здається, що зараз Валерій Залужний буде ефективним послом Британії, виходячи саме з того, от про що ми щойно говорили, про те, що Британія серйозно дивиться на військову допомогу Україні, що вона буде прогнозувати цю роботу на роки, що вона потребуватиме дуже чітких інформацій, сигналів про те, що потрібно, коли потрібно, як потрібно і таке інше, таке інше. І в цьому контексті, я думаю, що більшого фахівця, ніж генерал Залужний, пошукати, думаю, буде важко. Всі інші теми, ну, крім фінансової допомоги, як на мене, на сьогодні є вторинними. Перші дві – озброєння і гроші – це ключові моменти, які сьогодні стоять перед кожним нашим послом в будь-якій країні. Тому не думаю, що це буде для генерала Залужного яким вже надто великим викликом.
От якщо повертатись до подій у Сенаті, існує думка, що Британія оголосила про такий масштабний пакет допомоги зі своєї сторони синхронно із, власне, із США, щоб показати єдність. Як ви гадаєте, чи, чи, чи в цьому справа? Чому отак воно синхронно сталося?
Ну, це правда. Російський диктатор, ну, повинен просто, хоч я повторю ще раз, він балансує на межі двох психічних захворювань, але в часи просвітління, ну, він мусить розуміти, що це вже не жарти. Тут же ж не тільки США і Британія, це США, Британія і Європа. Давайте не забувати, ну, маю на увазі європейська частина континенту. І це все складається докупи. І якщо просто колись західні експерти рахували, що, мовляв, якщо у Путіна там десятикратне, десятикратна перевага там у тому чи у цьому, п'ятикратна в тому і тому подібне і так далі, то зараз рахунок буде в зворотньому напрямку. І якщо там, маю на увазі за поребриком, є люди, які ще здатні реалістично мислити, які не бояться прийти і сказати, що е, цар, е, час припиняти, інакше, е, інакше все закінчиться для всіх дуже погано, ну то е, тоді Я думаю, що справа буде йти за нашим сценарієм і нашим доволі успішним сценарієм. Якщо об'єднаються всі наші можливості, ну плюс до того, звичайно, і те, що виробляє Україна, і плюс до того героїзм наших Збройних сил, то тоді, думаю, що у Путіна буде мало шансів. І думаю, що він зараз, чи його оточення, щонайменше, над цим будуть серйозно думати, бо можна, звичайно, там хизуватися там ес п'ятсот і говорити, що це взагалі супер, супер зброя, вундерваффе. От, але думаю, що всі ці попередні зразки того, що начебто аналогов нет, показує, наскільки це все умовні речі, наскільки ця російська зброя програє західній.
А от прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що його країна збільшить витрати на оборону до мінімального порога у два з половиною відсотки В В П до дві тисячі тридцятого року, що є найбільшим за останні десятиліття зростанням. Економіку переводять на воєнні рейки. Чи це сигнал для вісі зла Ірану, Північної Кореї та Росії?
Очевидно, і це ж не тільки Велика Британія. Це стосуватиметься зараз, я думаю, що переважної більшості країн Європи, які, чесно кажучи, так звикли трошечки, ну, жити за рахунок видатків Сполучених Штатів Америки. І в цьому плані критика Трампа все ж таки до певної міри є справедливою, тому що якщо ви хочете мати е, захист, то, будь ласка, е, ну, платіть ту суму, яка, ну, щонайменше, е, домовлена про е, те, що домовляєшся, е, треба виконувати. І тут я розумію його е, такий, знаєте, підприємницький підхід, коли е, він хоче отримати е, від партнерів те, про що домовляються. Тому приклад Великої Британії, але він, він, він гарний, але він не поодинокий. Є вже кілька країн, які перестрибнули через два відсотки і йдуть далі. Це хороші приклади. Це означає, що країни Європи зрозуміли, що коли ворог під носом і е, при тому постійно гарчить, постійно шантажує і постійно розмахує ядерною палицею, то треба на це реагувати серйозно. Тому, мені здається, все це докупи е, означає, що е, у Путіна погані перспективи.